Незламні забута історія. Під такою назвою днями у Прилуцькому технічному фаховому коледжі був організований фотопроєкт до тридцять другої річниці Дня Незалежності України. Ідея зародилася у викладачки коледжу Ніни Заболотної.
Подивилася на календар, бачу, що зовсім скоро буде в нас таке чудове свято, День народження нашої любої батьківщини України, День Незалежності. І виникла е, така задумка у мене і у моїх однодумців зробити фотопроєкт «Незламні. Забута історія». Тому що, на жаль, протягом багатьох років Україна взагалі і Прилуччина, наше рідне місто Прилуки, зокрема, перебували в таких лещатах російської радянської пропаганди. І тому запропонувала своїм колегам, своїм однодумцям приміряти на себе образи наших історичних діячів, які творили нашу історію. А так як творили вони історію, то певним чином вони у той свій час вплинули і на наше сьогодення.
Колеги підтримали ідею пані Ніни і залюбки долучилися до фотопроєкту.
В таких проєктах, як проводить наша Ніна Юрівна, я ніколи не вагаюся. Це настільки прекрасні моменти ми відчуваємо в цей момент. Ми поринаємо в минуле, ми одягаємо цей одяг старовинний і ніби, я ж кажу, ніби пере, пере, перелітаємо в той час, коли ми тоді, коли це тоді було. І я дуже задоволена, що у нас є такі проекти, що у нас таке проводиться, тому що це нам дає можливість ніколи не забувати про минуле, пам'ятати цих знаменитих людей. Мені пощастило бути Анни Золотаренко, це третя дружина Богдана Хмельницького. І це дуже прекрасно споглядати потім ці світлини, згадувати про це.
До слова, у зйомках взяли участь тринадцять працівників навчального закладу.
От, наприклад, наш директор Черніков Павло Іванович, він виступив в образі першого прилуцького полковника Івана Мельниченка. Дружина нашого директора Ольга Петрівна теж працює в нашому навчальному закладі, виступила в ролі дружини першого прилуцького полковника. Одна із наших здобувачок, другокурсниця, яка опановує професію бухгалтера, виступила у ролі коханої нашого видатного Івана Мазепи Мотрі Кочубеївни.
Увесь процес зйомки зайняв лише декілька годин. Локаціями стали найвідоміші історичні пам'ятки міста.
Локації підбирали, не ходили кудись, не їздили, вибирали наші локації історичні, які знаходяться в центрі міста. Полкова скарбниця, собор Різдва Пресвятої Богородиці, Спасо-Преображенський собор, арка, яка знаходиться в центрі міста, яка, на жаль, не добудована, але все-таки вона несе певний колорит. Багатьох учасників цього проєкту ми фотографували саме на території нашого коледжу. Ось за допомогою підручних засобів ми робили локації, так? І тому, коли навіть люди дивилися, які не брали участь у цьому фотопроєкті, говорили, не можна вгадати, де воно було відзнято. Всі думають, що це ми десь їздили хто зна куди у пошуках красивих локацій. Нас, насправді це Прилуки, насправді це наш, наш рідний коледж, насправді це ті міста, Природа, квіти, стежки, якими ходимо ми щоденно, але, на жаль, в силу своєї зайнятості, бурхливого часу ми цього просто всього не помічаємо.
На цьому ж викладачка зупинятися не планує. Найближчим часом на прилучан чекає ще один цікавий проєкт, зізнається Ніна Заболотна.